Які тварини не мають легенів?
Ой, які тварини?
Як думаєш? Ну, давай називай якісь тварини, я тебе буду наштовхувати.
Дикобраз. Хай буде дельфін.
Ні, дивись, це маленька тварина. Які є маленькі тварини?
Наскільки вони маленькі?
Ну, маленькі.
Ну, такі.
Ще менші.
Такі.
Ще менші.
Що, якісь комахи чи що? От.
Можливо, якщо комахи, то які?
Муха.
Чому муха?
Не знаю, перше в голову прийшло серед комах.
Добре, які ти ще комахи знаєш?
Комар. Зозуля.
А ще?
Мурашка.
Ну, це, напевно, якісь риби, я думаю. Маленькі якісь, ну, якісь хомічки. <laughs> Мураха тварина, в принципі, вважається, що ні. Ну, це комаха. А комаха, в суті, теж істота.
Угу.
Не знаю, це якісь. Не туди я йду, чи туди, в ту сторону.
Туди.
Туди? Якісь жуки, може, комарі, може, мураха.